Так, привіт, громадо. Так, ну що, хлопчики, дівчатка, зніму вам відео. Коротше, робимо оприскування, такий ріпачок. Зараз вийдемо, подивимося. Оприскування, бо щось побризкав. Це бризкаю хілазафоп етилом. Бо щось моя, <coughs> як же ж він, клетодим, щось він іначе й спрацював. Ну, отака щотка, ось, бачите, нового ячменя вилізла. Чи тут його хто зна скільки. Так то більш-менш нормально, ось ріпак, бачите який. Ну, за ці дні щось піднявся. Коротше, рішив ще раз забризкати, бо сильно, ось дивіться, це ж видно нове лізе, нове, нове, ось нове лізе. Тепло пішло таке хороше. Зараз ночі 10, днем 15 і ще на 2 чи на 3 дні передають. Так. Бо поки мій оприскувач замазаний цим, ну, антизлаковим гербіцидом, рішив ще разок ріпак побризкаю. Не знаю, там по горохові щось відходить, теж непогано. Ну, в два рази менший. Так, що я ще хотів сказати? Коротше, відео буде називатися Гровекс Маркет. Не так хотів таким словом, дуже поганим, ну, негативним їх назвати. Коротше, вони не справились зі своїми обов'язками. Не то, що не справились, а коротше, назву цим словом, одним словом, вони не агрономи, вони торгаші. І торгаші, блін, ще такі, як ото євреї ті, блін, не буду націю обіжати, ну просто така нотка, що виходить, що? До них позвонив, в Ерідон, в Агроресурс. Люди напряму сказали, немає. Це так само, як у мене зараз голова болить. Приїхав на пшеницю, а що я говорю, за що зараз розкажу. По пшениці пішла злачка, метличка, іменно по ріпаку. Потім відео в кінці вставлю, де ріпа по ріпаку посіяна пшеничка. І ото ячменем підсівав, і ячмінь повилазив. Коротше, позвонив ще в п'ятницю. Цей же ж, зараз препарат покажу.
Препарат. Ось що називається. Оце такий препарат, щоб ви понімали. Заказав у них цей препарат. Коротше, заказав. Вони щось мені, да, бо, ну, типа, дані ж знають мені, я вже один раз заказую, все ж там і від мишей постійно заказую, і цей. Коротше, що? П'ятниця проходить, дзвонять мені. Ну, в нас немає. Уже будемо щось цього препарата. Коротше, сказали їм на складі. Чи не. Ну, коротше, вона мені сказала, що усе будемо вже рішати з понеділка. Якийсь мені там препарат, сульфосульфурон. Коротше, діюча речовина предложила. І, ну, це менеджер, не знаю, як там її, блін, не запоминав. І цей. І надо. Коротше, називається препарат Злак 1. Це його назва, яка там фірма його виробляє. Ну, коротше, діюча речовина сульфосульфурон. Тоже такий сухий порошок. Надо прилипач. Коротше, не дзвонить, я дзвоню в понеділок. Ну що там, їде мій гербіцид? Да, будемо шукати, чи щось, коротше, ну. Потім треба прилипач, якийсь там, я кажу, у мене тренда 100 літрів залишилося, ну такого тренда. Залишилося 100 літрів. Що не підходить? Ні, не підходить. Якийсь там, коротше, треба якийсь спеціальний прилипач. Коротше, сам гербіцид недорогий, а прилипач виходить майже так само, як гербіцид. Ну, кажу, ладно, давайте. Проволокитили понеділок. Це ж у мене. А погода, щоб ви понімали, стоїть тепла. Я ж хотів, ну, пшеничку ж побризкати вже ще з п'ятниці. Думаю, приїде, там в п'ятницю вишлють, туди-сюди нова почта працює, приїде. Понеділок дзвоню, не відправили. Вівторок дзвоню, не відправили. Вчора дзвоню, не відправили. Передала куди там, на комплектування чи що там у них. Коротше, бюрократія повніша, блін. Чи вони, може, десь його шукають. Я не буду придумувати. Ну, коротше, препарат так і досі не приїхав. Досі нема ні накладної, ніякої херні. Коротше, хай вони забирають його собі, той препарат. Він мені вже не потрібний. Вчора дзвоню хлопцям там, от Кортеве у нас представник є. І цей позвонив, мигом мені знайшли, понятно, трошки дорожче. Даже під хату саму привезли.
І все. І препарат у мене вже зараз ось заразом забризкаю ріпак оцей. Що, ну, щось буде, звісно, з нього. І поїдемо пшеничку оприскувати. Коротше, Гровекс це торгаші, блін, конкретні. Хоч би скажи, якщо в тебе не виходить, я буду шукати. Ну я втратив за них. П'ятниця хай, субота, неділя, понеділок, ну це сьогодні вже четвер. І я втратив скільки днів теплих, щоб препарат уже б діяв би. А там передають холод. Не знаю, як воно це палац цей спрацює. Ну, отакі діла. Коротше, такий трошки, як я ж кажу, що поле це як прийшов і йому ось зараз треба, і біжиш в аптеку лікуватися. Ну, типа, треба ліки, ну, препарат, який можеш обробити, щоб вже ж от тих злаків поборотися. І оце так. Я ж кажу, що конкретно, більше до них, хай до мене і не дзвонять, блін, капець. Конкретні якісь. Чи там вони вже сильно ну, як, почули себе, що вони там незамінімі, чи що, я не пойму. До других ось я знаю, скільки, що не позвониш, чи по запчастину, день-два і вже товар у тебе. А це, блін, волокітять і ще головне кажуть, що товар на комплектації. Ну, підождав, ну скільки його можна комплектувати? Чи що це вони там? Ну, коротше, одним словом, торгаші зажралися. Так, поїхали на пшеничку.